Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Шахтар у неймовірному матчі переміг Бешикташ, проте головний тренер Арда Туран незадоволений. Україна вперше обійшла Росію в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Що це означає? Олександрія показала зуби друзям Росії. Протест у матчі з «Партизаном». З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше. Дивіться далі. двадцять четвертого липня відбувся перший матч другого раунду кваліфікації Ліги Європи дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість між Бешикташем і Шахтарем. Поєдинок закінчився з рахунком два чотири. Вже на сьомій хвилині Шахтар відкрив рахунок. Алісон отримав м'яч на фланзі, обіграв двох захисників і пробив. М'яч рикошетом змінив траєкторію і голкіпер не зміг врятувати. Другий гол гірники забили на двадцять восьмій хвилині. Алісон навісив з правого флангу і Егіналду головою замкнув з лінії воротарського. Комбінація була на швидкості у чисто бразильському стилі. У середині першого тайму Бешикташ отримав шанс відігратися. Конопля випадково зіграв рукою у штрафному, і суддя призначив пенальті. На сороковій хвилині Абрахам пробив точно по центру воріт, а Різник кинувся в кут один два. Після перерви Шахтар продовжив атакувати. На шістдесят сьомій хвилині Алісон знову прорвався флангом і прострілив у центр воротарського. Кевін замкнув передачу на дальній стійці один три. Наприкінці матчу Бешикташ скоротив відставання. Жоао Маріо добив м'яч у ворота після сейву Різника, і рахунок став два три. У турків була ще одна нагода, коли Фернандеш вибіг на ворота, але Бондар встиг його накрити. І вже на дев'яносто п'ятій хвилині Шахтар поставив крапку. Бондаренко отримав м'яч праворуч, відкотив назад на Кевіна, і той пробив точно у праву дев'ятку. Рахунок два чотири. Головний тренер донецького «Шахтаря» після феєричної перемоги все ж таки шокував публіку досить самокритичною заявою. Наставник гірників заявив, що задоволений рівнем гри та реалізацією плану, але зосередитись на негативних моментах варто, яких, на його думку, було забагато. За словами Турана, його команда не має права пропускати, цитуємо, такі прості голи та допускати моменти, які суперечать ігровим принципам. Він вважає, що за такого домінування, яке демонстрував «Шахтар», рахунок мав бути набагато кращим. Окремо наставник прокоментував свої кадрові рішення, зокрема, несподіваний вихід у старті Олега Очеретька.
Він пояснив це детальним аналізом суперника та фізичних даних гравця, зазначивши, що Очеретько справді заслужив на цей шанс. Не оминув тренер і гру бразильських зірок Кевіна та Алісона. Він похвалив їх за внесок в атаку, але водночас розкритикував за недостатню роботу в обороні. За його словами, справжній успіх прийде тоді, коли гравці будуть виконувати не лише те, що їм притаманно, а й, цитуємо, чорнову роботу, бігаючи та борючись на максимум. Матч-відповідь між командами відбудеться тридцять першого липня в Кракові. Свій шлях у новому сезоні У П Л «Шахтар» розпочне третього серпня виїзним поєдинком проти «Епіцентра». Вдалий виступ українських грандів у Єврокубках дозволив Україні здобути важливу символічну перемогу. За підсумками перших матчів кваліфікації Україна обійшла Росію у таблиці коефіцієнтів УЄФА, піднявшись на двадцять сьому сходинку. Цього тижня українські клуби здобули дві перемоги. Київське «Динамо» розгромило мальтійський «Хамрун Спартанс» три нуль у Лізі чемпіонів, а донецький «Шахтар» у видовищному матчі переграв турецький «Бешикташ» з рахунком чотири два у Лізі Європи. На жаль, два інших представники Олександрія та Полісся свої поєдинки у Лізі конференцій програли. Ці результати принесли Україні півбала до сезонного рейтингу. З урахуванням попередніх успіхів «Шахтаря» загальний доробок України в цьому сезоні складає нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять бала, а сумарний коефіцієнт за останні п'ять років – вісімнадцять і чотириста сімдесят п'ять бала. Це дозволило випередити Росію з рахунком вісімнадцять двісті двадцять дев'ять балів, клуби якої відсторонені від змагань, але яка донедавна випереджала Україну шляхом технічно нарахованих балів. Варто зазначити, що для того, щоб втримати цю позицію, за підсумками сезону українським клубам необхідно набрати ще близько п'яти балів, адже Росія, ймовірно, знову отримає гарантовані чотири і триста тридцять три бали. Підсумковий рейтинг цього сезону буде визначати розподіл місць у Єврокубках на кампанію дві тисячі двадцять сім - дві тисячі двадцять вісім, тому кожен здобутий бал є надзвичайно важливим. У матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій Олександрія поступилася сербському «Партизану» з рахунком нуль два. Але головною темою вечора стала не гра, а принципова позиція українців. Перед стартовим свистком гравці Олександрії демонстративно відмовились тиснути руки суперникам і замінили цей жест на кулачки – символічний знак протесту проти дружби «Партизана» з країною-агресором. Сербський клуб неодноразово проводив матчі з командами з Росії, чим викликав шквал критики в Україні.
Неспортивною поведінкою українців це назвали сербські ЗМІ. Один із головних сайтів країни «Спортісімо» заявив, що українські гравці, цитуємо, поводились зухвало, а трибуни нібито скандували образливі гасла на адресу суперників. Це був жест протесту, який не має нічого спільного з спортом, обурено пише медіа з Белграда. За повідомленням сербських ЗМІ, під час матчу українські вболівальники, яких була меншість на стадіоні, нібито скандували образливий заклик «Убий серба». На думку сербської сторони, це була свідома провокація з метою викликати реакцію з боку УЄФА. Таким чином, футбольне протистояння отримало гострий політичний присмак, що лише підвищує напругу перед матчем відповіддю. Другий поєдинок між командами відбудеться тридцять першого липня в Белграді. Переможець цієї пари у наступному раунді зіграє з невдахою протистояння Мітюланд Хіберніан. Тим часом в Олександрії не приховують, така поведінка була цілком свідомою і продиктованою політичною позицією. Клуб також раніше домовився про проведення матчу без присутності гостьових фанатів із міркувань безпеки. Матч-відповідь відбудеться тридцять першого липня на стадіоні «Партизан» у Белграді. Керівництво Барселони вже розпочало активні пошуки нападника, який у майбутньому може замінити Роберта Левандовські. Головним пріоритетом каталонців називають зіркового форварда Манчестер Сіті Ерлінга Голанда. Президент клубу Жон Лапорта вже тривалий час мріє бачити норвежця у футболці Блаугранас і сподівається реалізувати це бажання після завершення контракту Левандовські в дві тисячі двадцять шостому році. Окрім Голанда, у списку потенційних новачків Барселони також фігурують нападник Атлетіко Хуліан Альварес та лідер атак Ньюкасла Олександр Ісак. У каталонському клубі шукають не лише потужного бомбардира, а й футболіста, який відповідатиме їх філософії гри та зможе стати довгостроковою інвестицією в атакувальну лінію. Минулого сезону Ерлінг Голанд провів сорок вісім матчів у складі Манчестер Сіті, забив тридцять чотири голи та зробив п'ять результативних передач. Його ринкова вартість за оцінкою Трансфермаркт становить сто вісімдесят мільйонів євро. двадцять четвертого липня відбулася гра другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій між Житомирським Поліссям та Андорською Санта-Коломою. Матч завершився з рахунком один два. Полісся відкрило рахунок на двадцять першій хвилині завдяки зусиллям Олексія Гуцуляка, який ефективно обіграв голкіпера суперників після чудової комбінації партнерів. Проте за кілька хвилин Санта-Колома зрівняла рахунок. На двадцять сьомій хвилині вінгер Ремолінс відправив м'яч у сітку. Здавалося, перший тайм завершиться нічийним результатом. Проте андорці встигли вийти вперед ще до перерви. На сорок четвертій хвилині Креспо вразив ворота потужним дальнім ударом з-за меж карного майданчика.
У другому таймі Полісся додало в активності, але ближчими до взяття воріт знову були гості. Моурело зі штрафного влучив у стійку. Команда Руслана Ротаня тиснула, намагаючись повернути рівновагу. Найнебезпечніший момент стався на вісімдесят четвертій хвилині. Олександр Філіпов, який з'явився на полі за вісім хвилин до того, влучив у каркас воріт. Представник Андори впевнено тримав рахунок завдяки дисциплінованій обороні, тим самим мінімально обігравши клуб У П Л. У підсумку Житомирське Полісся поступається Санта-Коломі в першому матчі другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Матч-відповідь відбудеться тридцять першого липня. Мюнхенська Баварія готує гучний хід на трансферному ринку, націлившись на одного з найталановитіших форвардів сучасності – Рафаеля Леау з Мілана. Баварський клуб розглядає португальця як головну альтернативу, якщо переговори щодо трансферу вінгера Ліверпуля Луїса Діаса остаточно зайдуть в глухий кут. Інтерес до Леау з боку німецького гранда є серйозним. Попри те, що минулий сезон для португальця в Мілані не був найвдалішим, його потенціал не викликає сумнівів. У п'ятдесяти матчах він забив дванадцять голів та віддав тринадцять асистів, вражаючі цифри, які, однак, не зробили його беззаперечним лідером команди. Саме ця невизначеність і відкриває для Баварії невелике вікно для переговорів. Мілан своєю чергою не планує продавати свою зірку, контракт якої розрахований до дві тисячі двадцять восьмого року. Проте в італійському клубі розуміють, що непереборна фінансова пропозиція може змінити їхню позицію. Ринкова вартість гравця оцінюється у сто двадцять мільйонів євро. І саме така сума може стати ключовою у цій трансферній сазі. Для самого Леау перехід до Бундесліги може стати новим етапом у кар'єрі. Баварія відома своїм умінням розкривати потенціал атакувальних гравців. І такий перехід може вивести португальця на новий рівень. Наразі інтерес з боку мюнхенців є, і він може значно посилитись найближчими тижнями, якщо переговори щодо Льюїса Діаса не дадуть результату. Голкіпер лісабонської «Бенфіки» та збірної України Анатолій Трубін може цього літа здійснити сенсаційний перехід до одного з найсильніших клубів світу. За інформацією, що з'явилася у медіа, предметний інтерес до двадцятитрирічного українця виявляє Манчестер Сіті. Повідомляється, що містяни готові заплатити за трансфер Трубіна вражаючу суму п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Цей перехід може стати частиною складної угоди, в рамках якої у зворотному напрямку до Бенфіки може відправитись нинішній основний голкіпер Манчестер Сіті – бразилець Едерсон. Португальський клуб своєю чергою готовий викласти за нього десять мільйонів євро.
Такий інтерес з боку англійського гранда є свідченням блискучого сезону, який Трубін провів у складі Бенфіки. Український воротар взяв участь у п'ятдесяти одному матчі, двадцять один з яких відіграв на нуль, ставши беззаперечним першим номером команди. Нагадаємо, Анатолій Трубін перейшов до Бенфіки з донецького «Шахтаря» влітку дві тисячі двадцять третього року. Його контракт з лісабонським клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого року, а ринкова вартість, за даними порталу Трансфермаркт, наразі складає двадцять вісім мільйонів євро, що робить потенційну пропозицію від Манчестер Сіті ще більш вражаючою. Андрій Лунін опинився у фокусі топ-клубів Європи після вдалого сезону у мадридському Реалі. Як повідомляють джерела, серед головних претендентів на двадцятип'ятирічного українця англійський гранд Манчестер Сіті. Містяни готові викласти за нього сорок п'ять мільйонів євро. У разі здійснення угоди українець може увійти до топ п'ять найдорожчих воротарів в історії футболу. Попри обмежену кількість матчів у минулому сезоні, їх було всього чотирнадцять, Лунін привернув увагу завдяки впевненим виступам. Шість сухих ігор та стабільна реакція на тлі конкуренції з Тібо Куртуа. Наразі невідомо, чи готовий Реал відпустити українця. Однак новий головний тренер Хабі Алонсо вже провів індивідуальні розмови з кожним гравцем і окреслив ролі в сезоні дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Виходячи з цього, майбутнє Луніна на Бернабеу залишається під питанням. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.